Приїжджали до Львова чи їхали за кордон? Як працював львівський вокзал від початку повномасштабного вторгнення? Поміж вистав і репетицій актори театру імені Марії Заньковецької допомагають у волонтерському центрі. Британський блогер та мандрівник приїхав до Львова. Розповідає про життя поміж тривог та збирає гроші для центру «Незламні». 20 поранених внаслідок бойових дій доправили на Львівщину евакуаційним потягом із Дніпропетровщини. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Частина з них у важкому стані. Пацієнтів прийняли у двох медичних закладах області.
Під час повномасштабної війни Львів став хабом для переміщених людей, які залишили свої домівки через бойові дії. Частина з них залишилась у місті, та більшість поїхали за кордон. Ось так виглядає зараз площа Двірцева. Біля вокзалу розміщено два намети, а біля них кілька людей. А в перші дні повномасштабного вторгнення ця площа була переповнена людьми.
Дуже важко покинути насижене місце. Там зосталися старенькі батьки, вони не захотіли виїжджати. Інколи бачимо, як летить. Так що дуже, дуже страшно, дуже. Тому спасаємо дітей, їхню нервову систему і життя.
Найважчі пікові дні – це було 4, 5, 6 березня. Це було найбільше людей. Ми спостерігали з всіх куточків України, люди їхали до нас. Це були найважчі дні, напевно, тому що перебувало на вокзалі порядка від 80 до 110 тисяч пасажирів на добу. Евакуйованих було людей понад 5 мільйонів. Понад 5 мільйонів громадян. Ну, ви самі розумієте, що це рахували людей так. Просто це евакуаційний потяг, кому на тому місці, де мало їхати там 4-5 чоловік, їхало 12, 20, 15. От, десь було десь приблизно так. Паніка, паніка, сльози. Напевно, ми всі до кінця не розуміли, чому саме в цих людей паніка, поки до нас не прилетіли перші ракети. Дивіться, де ми зараз рухаємося по цих сходовій клітці, тут все було в людях і в дітках. Щоб ви собі зрозуміли, для того, щоб прийти було в baby room, де нас знаходились перші немовлята, туди, де зараз йдете, це все було в людях.
Сідає сім'я, двоє дітей, двоє дівчат, мама їхня і батько. А туди вже сказали, що так якби забираємо лише дітей і їхніх мам, а чоловіки лишаються призовного віку, чоловіки лишаються. І ми вже загрузили цілий вагон людей і все, і тут тероборона, і батько лишається на пероні. І ота дівчинка прибігає до мене, провідник, провідник, плаче, сльози течуть і кричить мені: провідник, пустіть мені тата. Ну то нереально, пустіть мені тата, я без тата не поїду, і хоче вискакувати. Ну то було так.
Залізниця для міста була стратегічно важливою і раніше. Вокзал відкрили у 1861 році.
Вокзал кілька разів був дощенту знищений. Перший раз, коли відступала російська армія 915 року під час Першої світової війни, є фотографії, де той головна баня над вестибюлем геть порожня, тільки каркас лишився, тобто він згорів 915 року. Ну, а значно більше вокзал потерпів під час польсько-української війни 918-919 року, тоді він повністю згорів. І тоді вже думали про те, чи його будувати, відбудовувати, чи новий будувати. Однак вирішили відновити його в тому вигляді. Коли його будували, це був найкомфортабельніший вокзал у всій Європі. А львівська колія була першою колією залізничною в Україні, і львівський вокзал був першим залізничним вокзалом на теренах України.
Іван Кадусько, Олексій Шелковий та Роман Гнатишин. Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощались із трьома захисниками України. Роман Легкий, Сергій Федоров та Борис Яковлев загинули на війні з Росією. Сергій Федоров народився у Львові, здобував освіту за спеціальністю електрогазозварювальник. Після завершення навчання проходив військову службу в армії. У мирний час працював у Львівській залізниці. Від початку повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Сергій Федоров загинув 19 грудня 2022 року. Йому було 47 років. Борис Яковлев народився у Львові. Згодом із родиною переїхав у Бахмут, що на Донеччині, закінчив Донецький національний університет економіки і торгівлі імені Михайла Туган-Барановського та Горлівський автомобільно-дорожній інститут. Після завершення навчання проходив військову службу в армії. У мирний час працював заступником начальника у податковій інспекції Бахмута.
Потім був приватним підприємцем. Із початком агресії Росії добровільно приєднався до 2-го батальйону спеціального призначення «Донбас». Із 2015 року виконував бойові завдання у складі полку «Азов». Потім захищав Україну у складі 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Борис Яковлев загинув 23 грудня 2022 року. Йому було 56 років. Роман Легкий народився у селі Вибранівка Львівської області. Упродовж 1992-94 років проходив військову службу у місті Сколе. У мирний час працював у будівельній сфері і з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації захищав Україну у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Роман Легкий загинув 19 грудня 2022 року. Йому було 48 років.
Втрати російських військ станом на 28 грудня. Особовий склад – близько 103 770 осіб. Танки – 3017 одиниць, бойові броньовані машини – 6037 одиниць, 1999 артилерійських систем, 418 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 283 літаки, 1707 безпілотних літальних апаратів, 267 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4660 одиниць, спеціальна техніка – 179 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Воїни 103-ї бригади тероборони показали, як артилеристи знищили танк, що обстрілював українські позиції. Координати танка передали оператори безпілотника одного з батальйонів бригади артилерійським підрозділам, а ведення вогню координували з повітря.
Поміж вистав і репетицій актори і працівники театру Марії Заньковецької волонтерять. При театрі з початку повномасштабного вторгнення працює волонтерський центр. Сьогодні сюди привезли допомогу з Німеччини.
Свічки.
Польський волонтер Дарек Зачик з Німеччини привіз допомогу до Львова в 11. Він співпрацює з Львівським театром Заньковецької з перших днів повномасштабного вторгнення і приїжджає сюди щомісяця.
Tutaj no, mamy.
Тут є одяг, їжа, засоби гігієни. Також тут є пральна машина. Є одна жінка, яка має троє дітей і не має чим прати. Тому пральну машину ми привезли, і так як завжди, це все є необхідне.
Цього разу волонтер привіз 5 тонн допомоги. Тут в театрі її посортують і передадуть на передову та прифронтові райони.
Люди дають за кордону все, що можуть, а тут ми вже її просто сортуємо. Прийшла була певна партія свічок, То, скажімо, деякі ми відправили, а деякі пішли на переплавку воску для того, щоб робити так звані окопні свічки. Тут постійно бурлить життя. Тут ми, скажімо, нарізаємо, там, скажімо, яблука, відсилаємо дівчатам, дівчата роблять каші, роблять суші, плавимо віск, обмін свічками. Тобто тут постійний цикл, тут кожна вільна хвилина. <laughs> Я направду, вже забув, коли я вдома був.
Тут у нас кожен займається <laughs> своїм. Тут є одяг для військових, якщо такий трапляється, одяг для цивільних і медицина. Тут сортуємо, бо часом приїжджаю, так як тут не сортовані речі, то ми все сортуємо часом по розмірах, дитяче, чоловіче, жіноче, і відправляємо тим, хто потребує. В основному так, ті, що люди, які залишилися без будинків, і переселенці, різні люди. Буває таке, що приходять сюди люди, вибирають собі одяг.
А отаке вітамінне смузі готують актори театру самостійно і передають на передову для українських військових. Від початку зими вже зробили більше 60 літрів такої суміші.
Це наші дівчата, актриси, волонтери. Ми робимо такі суміші. Тут є мед, імбир і лимон. Але це є дуже важливе є для хлопців. По-перше, вони раді від того, що це є домашнє, що це зроблено дівчачими руками, що ми стараємося, що ми хочемо. А по-друге, що це дуже важливо зігріває, підтримує і, мені здається, і для здоров'я, і для настрою, і для того, щоб ти знаєш, що в тебе там тил, і тебе хтось підтримує, це надзвичайно важливо.
Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Том Пейдж, актор та блогер з Британії, приїхав до України.
I met my friend called Marta.
Я зустрів свою подругу Марту, вона працює у Львові, в Лондоні на туристичній виставці. Вона розповіла мені про Україну, про Львів, про все, що тут відбувається. І я подумав, що в Великій Британії новини здебільшого про статистику і події. Типу, тут сталося це, а тут сталося це, і немає справжніх людських історій. Тому я хотів приїхати і задокументувати історії у Львові та Україні.
Том живе у Львові вже тиждень. Сьогодні він вирушить у Київ. Тут побував на виставці «Зброя перемоги», що у Лем-Стейшені.
I don't speak much Ukrainian.
Я не говорю багато українською, зазвичай я йду в магазин і кажу.
Добрий день. Чи ви говорите англійською? And then
І зазвичай це подобається людям, і ми ще трошки спілкуємося. І я кажу.
I say дякую and до побачення.
Першу повітряну тривогу Том почув на Різдво 25 грудня. Тоді пішов шукати найближче укриття і одразу написав батькам про те, що відбувається.
I was like, Good morning.
Я написав: "Доброго ранку, з Різдвом усіх". На випадок, якщо ви побачите в новинах, в усіх регіонах України зараз загроза ракетного удару. Всі виглядають як зазвичай, бо ми на заході. Я зараз у підвальному приміщенні бару, яке слугує укриттям. Люди виглядають дуже спокійними, все добре.
It's a noise that you can hear on.
Ти міг чути це у новинах, у фільмі, але коли ти чуєш це насправді, це зовсім інша річ. Це лякає. Це мій досвід останніх 5 днів, тиждень, але люди живуть так з лютого, і це якраз те, чим я хочу поділитися на своїх сторінках в соціальних мережах.
Чоловік розповідає, що у Львові вже спробував борщ та вареники.
Yeah, we went out for drinks that evening.
Ми зустрілися ввечері, і я спробував самогон, і він був дуже сильний. Він одразу вдарив мені в голову. Але це було чудово. Я думаю, що найбільше запам'ятається дружелюбність цих людей і привітність, враховуючи те, що відбувається.
Повертатися до Великої Британії Том планує автостопом і так хоче зібрати гроші для центру реабілітації "Незламні". Про життя українців Том розповідає у своєму інстаграмі, тіктоці, подкасті та планує опублікувати відео на Ютуб. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.